Доброго дня, друзі! З вами інтернет-магазин MTZ Ok. Ми займаємося запчастинами для тракторів МТЗ, граблів ворошилок Сонечко та роторної косарки Wirax. У нас в наявності є ремкомплект прокладок до двигунів Д240, Д245 в різних варіаціях, повний плюс РТІ, просто повний з параніту, в різну вартість. Для замовлення телефонуйте по номеру телефона в описі. Переходьте на наш сайт mtzo.com.ua. Також у нас є будь-яка форма розрахунку з ПДВ, на рахунок ФОП, грошовим переказом через нову пошту, оплата на карту. Або можете приїхати до нас в магазин і купити тут. В нас є все. Гарного дня. До побачення.